Нині заступник голови Рівненської облдержадміністрації Тарас Пустовіт перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Запобіжний захід йому ще не обраний.
Прокуратура області щодо заступника голови Рівненської обласної адміністрації зайняла принципову позицію і буде свою принципову позицію відстоювати у суді, щоб мірою запобіжного заходу щодо Пустовіта був арешт. У разі вибрання судом іншої міри запобіжного заходу буде вирішуватись питання про внесення апеляції.
Тим часом досудове слідство вже встановило, що Тарас Пустовіт, займаючи посаду не лише заступника ОДА, а й голови комітету з проведення конкурсів на перевезення пасажирів автомобільним транспортом загального користування, вимагав від підприємців-перевізників хабарі за перемогу у тих таки конкурсах. Спіймали чиновника на гарячому під час отримання ним 8 тисяч доларів у місті Острозі. Нині кримінальне провадження розслідується прокуратурою, натомість новопризначений голова облдержадміністрації Віталій Чугунніков підписав розпорядження про відсторонення від виконання обов'язків чиновника та ініціював проведення службового розслідування.
Перше чергове завдання для мене – розмотати цей клубочок і зрозуміти, хто чим займався певний час. І тут персоналі, у мене нету персоналі. Я підходжу до цього питання дуже виважено. Да? Неважливо, на якій посаді, неважливо ім'я та фамілія, партійна приналежність. Якщо є злочин, буде покарання.
Винен Пустовіт чи ні, вирішуватиме суд. Натомість Віталій Чугунніков зі своїм ще чинним заступником справ мати не хоче.
По Пустовіту рішення мною було прийнято як головою ОДА, що працювати ми разом не будемо.
Що ж стосується роботи інших заступників, питання ще відкрите.
Хочу ще раз, маючи таку нагоду, до окремих державних службовців обращаюся як голова Рівненської ОДА. Перестаньте брати хабарі. Иначе ваша судьба буде вирішена дуже, дуже швидко. І не в дуже хороший для цих хабарників спосіб.
У разі підтвердження вини Тараса Пустовіта йому світить від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Більш детально про всі обставини цієї справи дивіться у програмі «Патруль» після новин. Катерина Мункачі, Володимир Захаров. Новини Рівного.